Добрий день! Сьогодні ми хочемо вам запропонувати бюстик в формі Каріна, виконаний з мережива італійського виробника на дубльованій бавовняній основі на каркасах. Він створює гарну форму грудей, піднімає і збирає до центру. Зйомні вкладиші дозволяють вибрати максимально зручну посадку грудей. Відкрита лінія декольте в області бретелей підходить до нарядів з широким вирізом. Відмінна підтримка для середнього і великого розміру за рахунок унікального крою. Прикрашений стильним французьким бантиком. Доповнює елегантний образ і дарує впевненість на кожен день. Це ідеальна форма для кожної жінки.